Привіт, мій дорогий глядач! Якщо тобі подобається це відео і ти хочеш продовження, пиши в коментарях і не забувай, будь ласка, класти пальчик вверх. Всім смачного! Перший день у складі команди Буркмана.
Вид лісовий огр, 13 рівень.
Ні.
Вид малий пенік, рівень 13.
Ні. Я ж нарешті покину кам'яну скелю, однак.
Вид багновий слиз, рівень 21.
Хіба тут тільки такі чудовиська? Вони такі нікчеми, що навіть досвіду не дають. Пекельні собаки були набагато кращі, ніж це сміття. Я тоді хоча б міг отримувати один очок досвіду. Я маю підвищити рівень. Маю підвищити рівень. Рік? Ерік. Так. Це твій перший командний досвід, та все ж не надто нервуй. Ось, це особлива страва для вітання новачка. Не скажу за смак, але... Що? Що ти щойно сказав про мою страву? Годі годувати новачка нісенітницями, Буркмане. А ти, новачку, стався до цієї справи, наче це війна. Буркман, може, й схвалив тебе, але не я. Нашій команді не потрібен хлопчик, який перебирає харчами. Закарбуй це собі на носі. Хе-хе, скільки такий, як ти, зможе тут протриматись? Га, вони щось із їжею зробили? Не може ж воно бути гірше, ніж м'ясо пекельного вовка. Якщо задуматись, відколи я їв щось, крім м'яса пекельного собаки? Скільки часу минуло, відколи я користувався столовими приборами? І я не один. Жуй, жуй, я тобі кажу. О-хо-хо-хо. У той день я вперше відчув. <laughs> Дуже гостре. Можна мені ще добавку? Тобі не потрібно цим наїдатися. Ти все з'їси, хоча вони це все для жарту придумали. Що втік із кам'яної скелі. Мені шкода.
Але ходіть і зі мною. Цей вітер, він що, чарівний? Ні, я не відчуваю потоки магії. Це цілющий вітер. Гадаю, він достатньо високорівневий духовний чаклун. Ах, духовний чаклун високого рівня? Дідько, я буду мати складнощі у бою із ним. Якщо я буду битися із ним наповну, він здогадається, хто я. Тепер вам не треба хвилюватись. Допоки ви тут, навіть якщо ваші ноги відрізані з руками, ви не помрете. Однак в моїй ситуації я хотів би, щоб ви пішли зі мною на своїх двох. Якщо до цього дійшло, тоді у мене немає вибору. Ви шукаєте того, хто зачистив підземелля? Якщо я знайду цю людину, тоді ви нікого більше не чіпатимете. Звичайно, у вас обмаль часу. Я зачинив підземелля. Повернення героя!
Повернення героя!
А-ха-ха-ха! Я повернувся! Я й не думав, що мені це вдасться. Як соромно! Я теж здивований, не думав, що підземелля можна зачистити самотужки. Ха-ха, то було нелегко. Я був ошаленівший. А, це що, все я зробив? Я несвідомо переміг боса та витягнув зародок підземелля, тим самим успішно зачинивши його. Але зникнення підземелля лишило мене на голодну смерть у чистому полі. Добре, що ми знайшли його на шляху з Омпросу. Дякуючи Богу, я врятувався. Так це ж я тебе знайшла. Ви врятували наші життя, тож це найменше, що ми могли зробити для вас. Дивіться на мене усі! Легенда повернулася! Ось, ось, почнеться! Ви не того берете! Залізай негайно! Лаудей Ластелія, 21 рік, посидить поки що у камері. О, гадаю, артефакт справжній. Ага, я гадки не мав, що Лаудей зачинив підземелля. Я гадав тоді, що він повністю перетворився на чудовисько. Я й не знав, що Лаудей дійсно. Так. Прийміть мої вибачення як представника церкви темряви.
Церква нічого поганого не зробила.
Однак, що станеться із Лаудеєм?
Місце таємне, але там він буде ув'язнений після розслідування. Якщо його слова правдиві і проблем з його записами із народженням не буде, його відпустять.
Гадаю, просто ув'язнити його буде достатньо. Дякувати Богу. Та все ж, хвала Богу, що все закінчилося добре завдяки Лаудею. А це машина, що їде завдяки демонічним кристалам. Не часто зустрінеш таку у сільській місцевості.
О, це через мене вам не вдалося продати речі. Ерік, не міг би ти підійти сюди на хвилинку? Я не маю готівки, можна тоді я дам вам чек?
Чек? Отакої, скільки нулів?
Для хлопця із села буде складно, тож пан Бенністер буде замість отримувача. Фактичний отримувач має підписати це.
Підписати погане відчуття. Мама завжди мене попереджала не підписувати аби що. Це ж не спроба привернути мене до церкви.
Ми таким не займаємося, але церква світла, можливо.
Сума надто велика, щоб відмовитись.
Тоді, якщо ваша ласка, підпишіть та погляньте сюди. Хай темрява береже.
Я радий, що все закінчилося без кровотечі.
Угу.
Ерік?
Атіс. Чи можу я попросити у тебе дещо?
Мисливська гільдія Омпруса. Вибачте, мені дуже прикро.
Не хвилюйся, нічого вже не поробиш, що голова гільдії втік.
Я не знала, що ваша команда не отримала цю новину.
Усі тоді намагалися втекти, як навіжені. Нічого вже не поробиш. Дивовижно, що ти взагалі змогла зберегти цю будівлю.
Ох. Ембер, чи вдалося тобі продати кілька демонічних кристалів?
Це все. А? Всі ті демонічні кристали? 5 мідяків? Ні, це всі гроші цієї гільдії.
А що це значить?
Цей голова гільдії, я розмажу його собі на бутерброд. Він втік з усіма грошима, що тут були. А нам ні слова, бо ми помітили, як повернулись.
Чекай, це пиво безкоштовне.
Та як я можу зараз пити пиво? В нас зовсім немає грошей, якщо гільдія збанкрутує. Де нам отримувати завдання та нагороди за них?
Ембер, пам'ятаєш, що було 20 років тому?
Що саме?
Я був готовий захищати це селище, тоді навіть не було гільдії. То наполягав, що я мисливець-одинак.
Я тебе сотні разів тоді рятувала.
Немає значення, є гільдія чи нема. Та ми були разом з того дня.
Мої наміри зовсім не змінились. Що ж, ти і досі не змінився, тому я і досі одна. Ой, я не так висловилась.
Ембер, якщо ще не занадто пізно, тоді...
Буркман, тут ще купа закуски. Ми можемо привітати Еріка цим, влаштувати гарну вечірку. Буркман, може, нам треба побалакати ще після святкування вечірки для Еріка.
Гаразд, коли всі зберуться, тоді...
Ти і я наодинці.
Точно. Чому ти? Чому у тебе сумка Еріка?
Поможіть мені, будь...
Атіс!
Ах, це дивовижно, як Ерік носить все те важке.
Атіс! Що сталося і чому ти несеш Еріка на плечник?
До речі, ресурси, що були у торбі, зникли.
А як це? Із Еріком щось сталося?
Він попросив мене це зробити. Буркмане, поглянь на це! Ціла торба грошей.
Тут є ще!
Тут у кожній по 1000 золота, а тут їх 10.
Скільки ж ти продав ресурсів, монстрів, однак. Грошей тут все одно забагато.
Також Ерік попросив мене передати вам це.
О, так, зрозуміло. Він не сказав, чому він покидає справу.
Начебто ні, але просто... Він виглядав дуже наляканим.
Чи можеш впізнати, що це?
А? Надпис «Велична земля». Велична земля? Я гадав, що її знищили 4 герої 20 років тому, і звідтоді вона зникла. Ні, я про це нічого не знаю.
Зрозуміло. У тебе 5-й рівень, тож це не те, щоб ти міг знати. Однак ти таки 5-й рівень, ти ж не можеш бути з іншого світу. Та, про всяк випадок. Якщо ти щойно упізнав це, не забувай про ту історію, що я тобі недавно розказав.
Не тому я так роблю, бо так хочу. Ха?
Ха?
Він не може ось так несподівано піти. Треба з ним зустрітися та поговорити. Що ще ти хочеш почути? Я точно скажу йому, щоб він подумав ще раз.
Достатньо, годі.
Брате.
Необхідно ризикувати життям у нашій справі. Я нічого не можу зробити до цього. Однак, Атіс,
Якщо зустрінеш Еріка знову, я перевчу його поведінку. Чи не міг би ти сказати, що ми завжди раді торбоношам? Я докладу всіх зусиль, щоб його повернути. Бувайте. Ух, якщо той негідник повернеться. Ах, може, я був надто недружнім до нього. Не будь на нього злою, Ембер. Ерік. Я не знаю, що з тобою, але я трошки завидую тобі. Ерік. Ага, вода.
Він притомніє, брате.
Гарна робота. Тепер відійди.
Так.
А, що це за місце? Я тебе тут раніше не бачив. У тебе є меч, тож ти мисливець. Я чув, ти пошкодив нашим хлопцям руки і ноги.
Правда, правда.
А ще він зламав наші речі. Як ти осмілився спати на нашій території після того, що зробив, мерзотник? Мені шкода за ваші речі, але руки і ноги пошкодилися тільки тоді, коли на мене напали. Також мені не було де спати, тож я зайшов у покинутий будинок.
Правда, правда.
Це так, але як людське тіло може бути міцнішим за скелю? Це, певно, якісь чари чи що? Що? Використовував чари? Ти, гівнюк! Це не чари. Якщо не вірите мені, спробуйте ударте мене. Або ти, простий боягуз, що не може зробити того, що той сказав позаду.
Правда, правда. А, ні, я нічого не казав.
То є брехня. Ти засранець! Моя рука!
Рівень 11. Вид людина.
Він навіть слабкіший за Татіро. А тепер як мені вчинити?
Ха, хіба він не чарівник?
Ха, що ти кажеш, він духовний чарівник? Ні, він чаклун-мечник. Ах, було простіше знищити все і втекти. Але буде складно, якщо я ще більше приверну уваги.
Було гучно, тож я подумав, що напало чудовисько. Та це лише втікша собака.
Пане голово, тут небезпечно.
Все гаразд.
Ти, стариганю, чому мене собакою назвав? Я ненавиджу собак. Вони мене, напевно, теж. Хочеш дізнатися чому?
А, намагаєшся виглядати загрозливим. Можливо, ти з кам'яної скелі. Відпустіть його.
А чому ви його відпускаєте? Ми навіть не знаємо, на що він здатен.
А як ви його втримаєте?
Гей, ти що сказав?
Менше з тим, якби він хотів, то перетворив би нас тут усіх на пюре.
Ти, звідки ти знаєш про кам'яну скелю?
Хе-хе, якщо тобі цікаво, то тобі потрібно попрацювати на мене.